Сонце пече, спека надворі. Метеорологи прогнозують понад тридцять градусів вище нуля на Прикарпатті. Та все ж зазначають, погода буде мінливою. Це пов'язане з кліматичними умовами та фізико-географічним розташуванням краю. Івано-Франківська область в зоні розвинутої зливової діяльності. Причиною опадів з грозами є Карпати. Тому тривалі спекотні дні перериватимуться дощами. А от до кінця тижня синоптики прогнозують спеку. На початку нового температура дещо знизиться і випадатимуть дощі з грозами, можливі шквали.
А загалом е, липень ми очікуємо досить теплим. Е, Температурному показнику він буде вищий за норму. Е, Опадів д- в межах норми також очікуємо. Е, Так що, а, а про серпень можемо сказати, що також будуть ще погожі е, дні з е, подек- часом температурні відмітки сягатимуть тридцятиградусні відмітки, знову ж таки наголошую, у затінку. І опади будуть в межах норми, однак менше, ніж у липні.
тридцятиградусна спека сприятлива для сонячного удару та втоми, також зниженню імунітету. Відтак активно розвиваються бактерії та інфекції, застерігають медики. Івано-франківці користуються власним списком застережень.
Значить, обов'язково кожен день чорні окуляри, це обов'язково незалежно від віку бажано, і на голову, коли дуже жарко, захистити голову від перегрівання, пити багато води, не перебувати на сонці.
П'ю більше зеленого чаю і також більше вживаю води негазованої.
Коли най- найсильніше, ну, ну, коли найсильніша спека, в цей час я стараюсь не виходити з помешкання, з квартири. А якщо виходжу, то вбирати світлий одяг, так, щоб не дістати сонячний удар. Ну, коли сильна спека, особливо ходжу на річку, так я рятуюсь від спеки.
Прогнози синоптиків інколи не співпадають із непередбачуваною погодою, тому слід пам'ятати про головні убори та парасолі. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.